Деякі колеги, зокрема от BBC, бачу, збирали теж думки експертів, я цим саме теж займаюся щодо референдуму, і вони, знову ж таки, коли ми тут про заголовки говоримо, чому Росія проводить поспішно референдуми? Власне, ми розпочнімо з того, на ваш погляд, навіщо вони з цим досі тягнули? Адже референдум псевдо і, скажімо, якихось надзусиль, щоб його провести отак от для людського ока, як вони і раніше це робили, ну, в принципі, не потребувало. А от саме сьогодні, тепер вони за це взялися.
З моєї точки зору, відповідь лежить в тій поразці, яку отримали російські збройні сили від Збройних сил України, маю на увазі наступ на Харківському напрямку. В принципі, переважна більшість експертів, думки яких я поділяю, і принаймні ті думки, які я чув, вважаю, що взагалі теза про проведення псевдореферендуму і ні в кого не виникає сумніву щодо результатів і наступних кроків Росії. Отже, можна сміливо заявити, що найближчим часом Держдума Росії буде розглядати питання щодо вступу цих окупованих територій до складу Російської Федерації. Відповідно, миттєво одразу з актом, так званим актом проголошення спочатку незалежності, а потім вже це буде зроблено одночасно, я думаю, одним пакетним голосуванням, а потім вже залучення так званих незалежних республік до складу Російської Федерації. Відповідно, з того моменту на цій території, за логікою Кремля, буде розповсюджуватись так звана захисна ядерна парасолька Росії. І не дарма під час свого оголошення про проведення референдуму і, відповідно, призову на території Росії, Путін знов-таки намагався всіх налякати своїм ядерним потенціалом, тим більше наголошуючи, це не блеф, ви не думайте. От саме з цієї точки зору, мені так здається, і викликано таку поспішність цих дій з боку кремлівської адміністрації.
Знову ж таки, повертаючись до 2014 року, відбулися тоді референдуми про людське око, так само і відсотки були взяті із стелі і так далі, і було оголошено про долучення Криму, про формування цих так званих республік. Світ це не визнав, ясно, і от такий статус лишається. Умовно, зараз, при такому випадку, коли знаєте, що світ не визнає, не встановлюватиме ніяких відносин там з новотвореними державами, які певний час там до приєднання до Росії ще начебто існуватимуть, навіщо взагалі братися за цей формат?
Чому Росія так от чіпляється за референдум? Він для кого взагалі? На яку аудиторію?
Мені здається, це виключно, по-перше, для внутрішнього споживача, а принаймні, ну, якийсь відсоток мешканців Російської Федерації ще й досі перебувають під впливом російської пропаганди, яка діяла протягом більше ніж 20 років, промиваючи мізки тим тому населенню, якщо так відверто казати, стадо баранів, яке зараз преться до військкоматів, то якийсь відсоток, хоч навіть і невеликий, але він є, який ще й досі вірить в необхідність захисту та розповсюдження так званого русского міра. І саме оце і спричиняє такі дії. Врешті-решт, очільник Кремля розраховує, що, ну, скажімо так, офіційне оголошення того факту, що віднині, після формального включення окупованих територій України до складу Російської Федерації, від того моменту ці території будуть перебувати під захистом ядерної зброї Росії. От оця лякалка, вона має спричинити до певної реакції з боку як наших західних партнерів, так і уряду нашої держави. І Путін відверто сподівається, що після цього команда Володимира Зеленського буде значно поступливішою щодо запропонованого так званого мирного процесу, який вже був започаткований в Стамбулі. Але я абсолютно щиро переконаний, що в черговий раз з такою ініціативою Путін отримає абсолютно зворотній результат. За ці місяці, як почалась агресія проти нашої держави повномасштабна, з 24 лютого, Путін фактично вже зробив декілька кроків, які викликали абсолютно діаметрально протилежну реакцію, ніж та, на яку він очікував. Це стосується і відношення українців до росіян, і відношення України до Росії, і так званого нерозповсюдження НАТО, яке відбулося абсолютно в діаметрально протилежному напрямку, на який очікував. Я переконаний, що ці лякалки, якщо ви будете там, мовляв, продовжувати надавати Україні зброю, як вони там кажуть, накачувати Україну зброєю, то ви всі наражаєтесь на ядерну небезпеку з боку моєї великої Російської імперії. Але вже пролунали відповіді від переважної кількості керманичів західного світу, що вони тільки навпаки, такі дії з боку кремлівської адміністрації лише тільки збільшать рівень підтримки України.
Ну, от якщо говорити, ну, відкинути, власне, ядерний ультиматум як варіант того, навіщо Путін це робить, і не говорити про просто емоційний спалах після харківської поразки, а пов'язати це з його поїздкою на Шанхайський саміт. Там певне занепокоєння ситуацією, що триває, висловлювали, зокрема, Китай, Індія, ну, ті, хто партнерять так чи інакше з Росією. Чи не може бути це способом, ну, певного заспокоєння, що ситуація в контролі і йде до завершення, ось я вже, власне, зараз проводжу референдум і приєдную, і на тому спинюся. І, мовляв, не переживайте, мовляв, ризиків буде менше, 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 втримаємося і будемо далі партнерити.
Я не думаю, що саме в такому контексті можна пов'язувати оголошену мобілізацію і той саміт ШОС, який відбувся, адже дійсно і очільники Китаю, і очільники Індії публічно закликала Путіна в найкоротші терміни вирішити питання конфлікту з Україною. Але я не думаю, що знайдеться зараз в світі хоча б одна людина, немає значення яких політичних вподобань, яка уявить собі ситуацію, що от зараз Путін проведе ці псевдореферендуми, оголосить ці території територією Російської Федерації, і на цьому припиниться збройне протистояння. Ну, це абсолютний нонсенс. Як з боку України, яка буде беззаперечно продовжувати військовим шляхом повертати контроль над власними окупованими територіями, так і з боку Російської Федерації, яка на жодну хвилину не буде зупиняти акти агресії і буде продовжувати і здійснювати обстріли нашої території, і не тільки з окупованих територій або з анексованого Криму, але й з території Російської Федерації.
Не вертаючись, власне, до теми окупованих територій, заява з'явилася від запорізької влади, нашої української запорізької влади, що сьогодні, власне, 23 вересня відновили пропуск автотранспорту на тимчасово окуповану територію через визначений блокпост у селі Кам'янське біля Запоріжжя. Щоправда, проїзд через гуманітарний коридор на тимчасово загарбану територію відбувається згідно зі списками на 22 вересня. Формування колон для виїзду за безпечних умов здійснюється на майданчику за адресою Оріхівське шосе 36 у Запоріжжі щоденно з 6 ранку до 17:00. Нагадаю, раніше повідомлялося, що у Василівці, наступному за Кам'янкою, власне, населеному пункті, окупаційні війська планували створити фільтраційний пост. Росіяни не приховують, що мають на меті перевірку українців. Та, власне, з різних боків, скажімо, зараз на тлі цього голосування обмежили виїзд чоловікам, там, здається, з 1 жовтня набувають чинності ці розпорядження про всякі довідки, документи. Ну, ця фільтрація, скажімо, це вже якісь замашки на прикордонний контроль майже, чи що ціль зараз її вже?
А з моєї точки зору, от те, що зараз саме найбільш жорсткий режим встановлено, це свідчення в першу чергу того, я особисто це пов'язую з акцією призову, про яку оголосив Путін. Адже в той самий день, як відбулася оця прес-конференція чи виступ Путіна, в той самий день було з Міністерства оборони Росії був зроблений свідомо, з моєї точки зору, витік. Згідно цього витоку, в цілях Міністерства оборони Росії з тимчасово окупованих територій України набрати біля 80 тисяч чоловіків, громадян, вручити їм до рук зброю, примусити їх воювати безпосередньо проти Збройних сил нашої країни. З моєї точки зору, це відбувається величезна трагедія. В першу чергу для тих людей, які волею долі опинились на тимчасово окупованих територіях. Але, ну, хіба окупанта коли-небудь зупиняли якісь там моральні аспекти? На жаль, це факт, з яким доводиться рахуватись. І постійно надходить інформація про обмежувальні заходи, які з кожною годиною посилюються щодо виїзду з анексованого Криму, щодо виїзду з Херсонської, Запорізької областей, щодо можливостей виїзду з самої Російської Федерації. Мені вчора ввечері друзі порадили, я підписався на російський телеграм-канал «Где раздают повестки Москва». І я скажу відверто, більшої насолоди, ніж спостерігати оцю шалену паніку серед оцього болота, яке називається русське населення, глубинний русский народ. Я вже давно такої насолоди не отримав.
До речі, про Москву, власне, знаємо, що тим, хто виходить, хто там, здається, не пам'ятаю, чи це там, що вийшли, чи в інших містах вже дають повістки до війська тим, хто намагався протестувати. І так само пройшла по стрічках інформація про московську тероборону якусь. Що це за поняття?
Щодо тероборони,
Від кого це таке? Захист від кого?
вибачте, щодо тероборони, я <coughs> поки що такої інформації не бачив, тому ніякого коментарі дати не можу. А от що стосується самої Москви, дійсно, в цих телеграм-каналах маються свідчення тих, ну, в першу чергу молодих чоловіків, які були затримані під час акції протесту, і вони розповідають про те, що під час або етапування до райвідділку, або після допиту в райвідділку поліції, бо їм видавали ці повістки. Це дійсно відповідає дійсності.
Ну, коли в контексті мотивації говорити, от тут така інформація є, що проєкт «Хочу жить», який покликаний допомогти, власне, військовослужбовцям Російської Федерації та мобілізованим Росією на території окупованій українській території, власне, здатися до нам в полон, нашим Збройним силам. Нагадує, що, власне, вихід із цієї псевдомобілізації, псевдочасткової мобілізації, скажімо так, є. І за номерами, які от зараз покажемо, до речі, на екрані, звертатися і далі можна, і здатися в полон, перейти під режим гуманітарного права міжнародного і опинитися у безпечніших умовах, ніж на фронті, якщо ти справді не хочеш воювати. От бачите ці дані, є чат-бот у Телеграмі, є мобільні номери, можна знайомим росіянам, родичам, хто хоче скинути, можливо. В контексті от якраз цієї інформації ми ще з попередніх тижнів обговорюємо заяву командування «Південь», що там уже були росіяни, котрі зверталися по такі наміри, з такими намірами, казали, а як це все має бути, як це перед таке право гуманітарне переходити. Після цієї часткової мобілізації та з огляду на черги на виїзд, власне, можемо очікувати такого свідомого, з бажанням переходу росіян у полон і великого поповнення нашого обмінного фонду?
Так, звісно, це абсолютно очікувано. І з моєї точки зору, я доволі уважно спостерігаю і вже низка телеграм-каналів, які розповідають про хід цієї призовної кампанії в Росії, то я не думаю, що вони так надто заангажовані якимось чином, але жодного піднесення, бодай якогось значущого піднесення серед населення Росії я не спостерігаю. Наприклад, вчора відбувся концерт в Краснодарі. Концерт, масовий захід на підтримку мобілізації.
Угу.
Його відвідали аж дві особи. Це є відео на телеграм-каналі. Разом з тим, величезна кількість відео, які свідчать про неймовірні черги серед бажаючих росіян покинути власну імперію і в аеропортах, і на прикордонних переходах. Тому стверджувати, що існує якесь піднесення серед населення, ну це відверто, ну хай це Соловйов со Скабєєвою розповідають. А разом з тим, от, наприклад, в Дагестані, який за офіційними даними на сьогоднішній день відправив найбільшу кількість представників великого руського народу на територію нашої країни, Дагестан та Бурятія, то в Дагестані вчора місцеві мешканці перекрили федеральну трасу, протестуючи проти отаких дій. Аби не наражатись на масові протести, Кадиров не дарма оголосив, що, наприклад, призов в Чечні зараз тривати не буде, бо Чечня, мовляв, вже зробила свій внесок.
Тому, з моєї точки зору, оцей процес десакралізації як самого Путіна, так і цієї імперської ідеї розповсюдження руського міра таким шляхом, як він це розпочав 24 лютого на території нашої держави. З моєї точки зору, цей процес руйнації, він вже набирає обертів.
Ну, підйом, про який ви кажете, так, що нема цього підйому після оголошення часткової мобілізації, забезпечує цей підйом для камер бюджетниками. От є кадри, зокрема, з Москви та Санкт-Петербурга, там скликали екстрено бюджетників та студентів на мітинги, зокрема, на підтримку референдумів. І в Москві проходить акція «Своїх не бросаєм» на Манежній площаді. Вийде, зокрема, співачка Чичеріна, горе, звісно, відома. У Петербурзі мітингування біля Петропавлівської цитаделі організували, територію там обмежено. Ну, от ось він і підйом, ось він і бачимо, як щиро всі стоять і мітингують.
Знаєте, найкращий спосіб перевірити щирість у цих мітингувальників та підтримальників – це прямо там під час цього концерту почати їм роздавати повістки.
Безперечно. Ну і, до речі, тут така ремарка, і сам додумався, і колеги підказали, що от коли свідомо почнуть поповнювати обмінний фонд, як я ставив питання попереднє, то вони ж, зрештою, обмінюватися потім не захочуть. Це виникне питання, що далі тоді?
Так. Між іншим, серед тих полонених, які зараз перебувають на території України, вже, ну, я не можу сказати, яка конкретна кількість, бо я просто не знаю цієї інформації, але я вже чув в інтерв'ю дві заяви. Одна заява від молодого росіянина, який публічно, підкреслюю, публічно звернувся до представників Червоного Хреста з відмовою від повернення на територію Росії. А друга інформація, яка теж була зроблена прилюдно, публічно, і людина, яка заявила це на камеру, вона заявила, що всі ув'язнені, які зараз перебувають в полоні, в тій камері, в якій перебуває ця людина, всі вони не тільки відмовляються від повернення на територію Росії, а навпаки, вони мають бажання долучитись до російських формувань в складі Збройних сил України.
Ну, вони є, можуть спробувати.
Тому ситуація для Російської Федерації, для режиму Путіна, з моєї точки зору, ситуація погіршується з кожним днем. Я маю на увазі в тому контексті, про який ми зараз кажемо, про внутрішньополітичне життя Росії.
Безперечно. І подякую вам на цьому за розмову. Спасибі, що долучилися. Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та ВПО у 16-19 роках в етері Апостроф ТВ.